Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді потужний гайкокрут GDS 1000. Для початку поговоримо про його технічні характеристики та особливості у використанні. Інноваційний двигун Biturbo в поєднанні з акумуляторами Procore дозволяє розвити максимальну потужність на відкручування 1600 Нм на метр та на закручування 1000 Ньютон, що дозволяє вам працювати з гайками розміром від М10 до М24. Для цього інструменту потрібно використовувати ударні головки розміром 1,2 дюйми. А невелика вага цього інструменту, яка складає всього 2,9 кг, дозволяє оператору працювати у важкодоступних місцях. Основною перевагою цього інструмента є те, що ви можете налаштовувати кількість обертів та крутний момент. На першій швидкості кількість обертів дорівнює від 0 до 800 обертів на хвилину та 350 ньютон на метр. Друга швидкість від 0 до 1200 обертів на хвилину та крутний момент 700 ньютон на метр. Третя швидкість то є максимальна швидкість і буде дорівнювати 1750 обертів на хвилину та максимальний крутий момент на відкручування 1600 та на закручування 1000 ньютон на метр. І на цьому ми закінчуємо коротенький огляд одного з найпотужніших гайкокрутів у нашій лінійці. Якщо вам потрібно підібрати інструмент згідно ваших задач, звертайтесь до нашого офіційного представника у своєму регіоні, якого ви зможете знайти на нашому офіційному сайті. Всім гарного дня!